Вітаю! Ви дивитесь «Кордон U A». Самопроголошене Придністров'я, що відбувається на межі із квазідержавою та хто такі собаки-детектори? Далі у програмі. Селище Колбасна так званої Придністровської Молдавської Республіки – місце, яким постійно залякують українців через величезний арсенал схованої під землею зброї. За різними даними, її там близько сорока тисяч тонн. Наші журналісти поспілкувалися з прикордонниками Могилів-Подільського загону, які охороняють п'ятдесятикілометрову ділянку, що межує з самопроголошеним Придністров'ям на Вінниччині. Деталі у нашому сюжеті.
Невизнана Придністровська Молдавська Республіка. Територія, що вклинилася між Україною та Республікою Молдова вздовж лівого берега Дністра. А ще сепаратистський анклав, який час від часу намагається розхитувати Росія. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року з трибуни так званого з'їзду депутатів всіх рівнів Придністровської Молдавської Республіки лунають звинувачення на адресу Молдови. Мовляв, офіційний Кишинів розв'язав проти вільного придністровського народу економічну війну.
Сьогодні від імені всього народу Придністров'я ми звертаємося до всіх наших партнерів та структур, які мають вплив на посадових осіб Республіки Молдова, з вимогою змусити їх відмовитися від політики економічного придушення Придністров'я. Голос народу має бути почутий.
Але не цього разу. Останні наміри псевдодепутатів попросити Росію про порятунок закінчились нічим. Звісно, прямо про це ніхто й не говорив, але й натяків братська Росія не зрозуміла. Просто проігнорувала і, здається, цілком свідомо. З одного боку кордону воююча десять років Україна, з іншого – законна власниця окупованої території Республіка Молдова. У випадку найменшого загострення Придністров'я ризикує припинити своє існування. Але як би не розвивався сценарій, Україна повинна готуватися до будь-яких подій, а значить, кордон має бути захищеним. Дорога, яка ще два роки тому сполучала Україну та невизнане Придністров'я. Люди перетинали кордон через пункти пропуску Болган, Хрустова. Відвідували рідних та ходили на закупи. Але все змінила повномасштабна війна.
З початком російського вторгнення усі пункти пропуску, що межують з цією територією, на Вінниччині роботу припинили. Аби не допустити можливого проникнення ворога, знищено і дороги, що колись сполучали Україну та Придністров'я. Переважна більшість тих, хто перетинав кордон, місцеві мешканці. Ходили зазвичай пішки, автомобілів та рейсових автобусів тут не бачили давно. За словами прикордонників, багато придністровців поєднані з Україною родинними зв'язками. Ба більше, свідомі люди одразу визначилися, на чиєму вони боці.
З початком військової агресії люди, які патріотично налаштовані до України, вони при-, з-, прийшли на територію України і проживають на території України. Місцеві жителі не мають е, бажання е, заходити на територію Придністровської Молдавської Республіки.
Причина дуже проста – безпека українців. Адже на території Придністров'я знаходяться військові країни-агресора.
На Придністровської Молдавської Республіки знаходиться частина чотирнадцятої армії, які, в состав якої входять безпосередньо військовослужбовці Російської Федерації, які е, можуть використовувати е, населення України е, в своїх військових цілях.
Як з'ясувалося, ті, хто намагається нелегально потрапити у квазіреспубліку, про наслідки не задумуються. Та й шахраї, які пропонують, так би мовити, консульські послуги для незаконного перетину кордону, у закритих групах в соцмережах про це не розкажуть. Утім, навіть сам факт втечі у Придністров'я викликає безліч запитань.
Ті люди, які організовують ці якоби переправлення, вони не дають взагалі ніяких гарантій на території Придністровської Молдавської Республіки. Тому там особи можуть бути і заарештовані, вони можуть бути і обвинувачені в всяких діяннях, скажімо так, які вони не робили.
Прикордонники кажуть, більшість тих, хто намагається потрапити у Придністров'я, часто не розуміють, що насправді на них чекає по той бік кордону.
Всі особи, яких ми затримуємо, вони, ми їм надаємо роз'яснення, що суспільна політична обстановка на території Придністровської Молдавської Республіки, вона напружена, там контролює Російська Федерація правопорядок, контролює правовий режим, документи там не визнані. От. І вони міняють свою точку зору, і вони дійсно, навіть некоторі вдячні за те, що ми даємо роз'яснення, що ми не, не допустили, щоб їх там заарештували.
Попри відносно спокійну обстановку, загрози на цій ділянці все ж існують. Зокрема, можливе проникнення диверсійно-розвідувальних груп для розхитування ситуації на Вінниччині. Ще одна небезпека – ударні дрони. Запускаючи шахеди, ворог нерідко використовує невизнану республіку як транзитну зону для їхніх маршрутів. Тож чимало роботи мають і мобільні вогневі групи.
Мобільні вогневі групи посилені груповою зброєю, освітлювальними засобами, планшетами з відповідною системою для спостереження при прольоті безпілотних літальних апаратів, які запущені Російською Федерацією, мобільні вогневі групи застосовують зброю.
На відміну від решти Придністров'я, найближчі до України населені пункти тягнуться до цивілізованого світу. Придністровці поступово приходять до тями, їх таки кинули.
Їхні документи не визнані в світі, тобто ті діти, які там рождаються, вони отримують документи, які не дають їм права перетинати державний кордон, не дають права їм відвідувати держави в Європі. Так же само їхні, їхні паспорта вони не признані, їхні номерні знаки на транспортних засобах не признані.
Через велику війну не функціонує й інший пункт пропуску – Велика Кісниця Хрушка. Цікаво, що у перші півтора року повномасштабної війни бажаючих утекти до Придністров'я тут не зустрічали. Згодом траплялися лише поодинокі випадки.
До п'яти випадків на місяць це групові спроби перетину державного кордону особами від вісімнадцяти до шістдесяти років, які громадяни України, які намагаються ухилитись від військової мобілізації, керуючись різними або провідниками, хто їх веде, або додатково якимись телеграм-каналами, ботами і тому подібне.
Шахраї, які наживаються на відчайдушних українцях, ведуть своїх клієнтів всліпу.
Від шести, бувало, до десяти тисяч вони перекидають якимось невідомим особам, яких вони взагалі в житті не бачили, на різні рахунки, інтернет-рахунки, які їм скидають е, точки е, на карти. Коли вони доходять до неї, їм скидають наступне.
За словами прикордонників, придністровські військові та правоохоронці наразі поводяться вкрай обережно. Потайки, звісно, спостерігають, однак провокацій не чинять.
Навіть на рівні жестів взагалі нічого немає. Відносини нейтральні, навіть якщо когось побачили, не реагуємо на них зовсім так, як і, в принципі, і вони з своєї сторони.
Та сподіватися, що так буде завжди, точно не доводиться. Тому сьогодні на межі з маріонетковим утворенням заміновані поля та протитанкові рови. Так відбувається всюди, де існує бодай найменша загроза для України.
Українська кінологічна школа прикордонників має давні традиції та репутацію однієї з найкращих у Європі. Та навчитися чогось нового ніколи не зайве. Тим паче, якщо курс проводиться за стандартами Frontex – Європейського агентства з охорони зовнішніх кордонів Є С. Про особливості підготовки собак-детекторів для пошуку вибухівки, зброї та боєприпасів розповідають прикордонні кінологи, які навчалися за спеціальною програмою, започаткованою О Б С Є разом із Цивільною гвардією Королівства Іспанія.
На цих кадрах кінолог Віталій Кулибаба проводить перші заняття з підопічною Тіною. Він один з тих, кому пощастило потрапити до Іспанії. Перед початком курсу кінолог навіть не знав, з ким доведеться працювати, тож знайомство з Тіною згадує з посмішкою.
Заходили в вольєри, нам вже були визначені, кожному була визначена кличка собаки, але ми не знали, як вони виглядають. Тому знайомство у нас було дуже веселе. Зайшов у вольєр, почала запригувати на спину, на голову.
Службових собак іспанці придбали спеціально для цього проєкту. Це німецькі та бельгійські вівчарки. Чотирилапі відповідали основним вимогам Frontex – агенції з охорони зовнішніх кордонів Є С. Тож у робочих якостях майбутніх підопічних сумнівів не було.
Ми приїхали на навчання, собаки вже, значить, знаходилися в кінологічному центрі. Це були собаки, як кажуть, у нас зелені, тобто які не проходили підготовку.
Протягом п'яти місяців так званих собак-детекторів учили шукати вибухівку, зброю та боєприпаси. Але головною метою було не навчити собак, а підготувати інструкторів за стандартами Frontex.
Для нас був це дуже важливий проект, так як ті підходи, які застосовують в навчанні Цивільна гвардія Королівства Іспанії, вони є спільними для всього Європейського Союзу, які суттєво різняться з підготовкою нашою.
Приміром, за методикою європейських колег, головним помічником кінолога під час занять є ось цей клікер.
В разі виконання вправи будь-якої команди заохочення відбувається за допомогою клікера. Тобто клікер – це інструмент, по якому собака повинна підійти і взяти їжу чи м'яч тільки біля тебе.
Базові навички чотирилапі отримали в Іспанії, та вже вдома кінологи мають закріпити на практиці все, чому навчилися.
Після завершення курсу кожен кінолог в подальшому на своєму безпосередньо місці несення служби може будь-який запах, який для нього потрібен, він може самостійно здійснити навчання собаки по цьому запаху. Для того, щоб зробити це у нас, потрібно проходити навчання в кінологічному навчальному центрі.
Цивільна гвардія Іспанії разом з О Б С Є мають наміри продовжити програму в Україні, залучатимуть інструкторів, які вже навчали українців.
Буде започаткований новий курс, де інструктори будуть здійснювати контроль та супровід підготовки інструкторів в подальшому нашого кінологічного навчального центру, які ще не проходили підготовку.
Та й у нас є чому повчитися. Реалії війни змусили службових собак-прикордонників опанувати ще одну спеціальність. Тепер їх навчають за напрямком мінно-розшукові. І хто зна, можливо, одного дня і наші фахівці навчатимуть європейських кінологів ефективно протидіяти сучасним загрозам.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й межа між світлом і темрявою. Побачимось.